Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Найнебезпечніші напрямки фронту.
Вони, звичайно, ведуть розвідку, в тому числі розвідку боєм.
Чого росіян навчила Авдіївка?
Вони тепер намагаються те саме застосовувати на Запорізькому напрямку.
Запорізький, Бахмутський чи, може, Куп'янський, де чекати загострення?
Техніку вони не шкодують, е, от, як і, як і свою піхоту.
Або ж наступ з півночі?
Скільки треба росіян, щоб дійти від Авдіївки до Києва?
Факти тижня розібрали всі ймовірні сценарії. Ейфорія від захоплення Авдіївки надихнула росіян на нові територіальні завоювання. І першими для цього обрали маленьке село Кринки на лівобережжі Херсонщини, яке кремлівському очільнику вже давно стоїть поперек горла.
В населенном пункте Крынка на левом берегу Днепра.
Тож цього тижня, аби догодити Путіну і показати російському виборцю, що їх армія перемагає, міністр оборони Шойгу зачистив село у своїй фантастичній уяві.
Крынки зачищены.
І все б нічого, якби не українські дроноводи. Вони оприлюднили відео, як швидко ворог тікає з місця, де начебто встановив свою ганчірку.
Вони намагалися одночасно вирішити питання як з Авдіївкою, так і з Кринками. Але при цьому вони не вирішили це питання. Вони не вирішили це питання, і тому було прийнято рішення створити ілюзію, ілюзію того, що Кринки вони під контролем російських окупаційних військ.
Росіяни, от з приводу, що ми кажемо за Кринки, вони взагалі цьому не радіють, вони розцінюють цю історію як дуже принизливу про Кринки. Звісно, що вони не взяті були, бачили ми спростування. Чому принизливо? Бо з російської сторони командує цілий генерал-полковник, ну, ж наш генерал-полковник, глиба. А хто з української сторони? Сержант. Він каже, сержант. Нам протистоїть сержант з маленькою купкою військових, а ми, генерал-полковник, нічого не можемо зробити. Це дуже для них принизливо.
Нині ж ворог знову намагається йти у широкий наступ. Дуже складно й досі біля Авдіївки.
Авдіївський напрямок, який нам ще потрібно буде стабілізувати, тому що в військовій справі одна з тактик – це наступати на відступаючого противника, і якраз він в цей час вважається самим слабким, ну, тому що не стоїть ще в обороні. Це факт. Тут потрібно стабілізувати, і я знаю, що туди послані резерви для, для того, щоб це зробити.
Одні з потужних атак загарбники проводять на запорізькому напрямку в бік Роботиного. Тут росіяни стали частіше застосовувати авіацію та артилерію, а потім йдуть у піхотні штурми.
Вони зробили висновки з боїв за Авдіївку. Вони тепер намагаються те саме застосовувати на Запорізькому напрямку малі штурмові групи або малі піхотні групи.
Постійно під прикриттям бронетехніки. І найголовніше – це авіаудари. Вони їх значно активізували. Зараз у них головна задача – це повністю відновити контроль над Роботіно.
Окупанти посилили тиск і у напрямку Часового Яру. Місто намагаються обійти з півночі, рухаючись на Богданівку, та з півдня, атакуючи Іванівське.
Наступальні дії, які проводить ворог, приносять нам все-таки складнощі, як би там не було, і подекуди ворог може просуватись. У нього для цього є і сили, і засоби, техніку вони не шкодують, е, от, як і, як і свою піхоту.
Росіяни намагаються намацати слабкі місця зе ес у, аби потім спрямувати туди додаткові сили.
Вони е, біля Авдіївки побачили а, два вразливих, основних, два а, тактично, тактично вразливих місця Сил оборони України. Перше, це те, що нам не вистачає зараз боєприпасів. Вони це дуже добре розуміють і намагаються зараз активізувати та каталізувати, да, навіть а, свої дії по лінії боєзіткнення.
Вони, звичайно, ведуть розвідку, в тому числі розвідку боєм, для того, щоб розуміти, де можна далі продовжувати бойові дії, де можна мати успіх. Але не просто успіх, а успіх, який дасть потім в перспективі хоча б якесь оперативне значення, не просто як Авдіївка, просто захопили і знову вирівняли фронт.
Після взяття Авдіївки амбіції ворога ще більше зросли. Заступник секретаря Радбезу Медведєв, схоже, що під шафе знову почав мріяти про Київ та Одесу. Та чи вистачить сил? За два роки Великої війни наші захисники ліквідували понад чотириста тисяч загарбників. Значних просувань по території України не було. Тому нині окупацію вщент зруйнованої Авдіївки, в якій до останнього залишалося менше тисячі жителів, видають за велику перемогу.
Отже, питання. Скільки треба росіян, щоб дійти від Авдіївки до Києва? Для того, щоб дійти від Авдіївки до Києва, росіянам треба буде а, майже все населення Російської Федерації та неодноразово, а десятикратна, а, декадна, скажімо так, мобілізація.
Втім, у ворога ще достатньо сил для виконання бойових завдань меншого масштабу. За даними української розвідки, наші військові протистоять півмільйонній армії. Але як розподілені ці сили?
Найбільш боєздатна на сьогодні е, група військ – це Південь. Е, її зона відповідальності – це Донецька область, сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять тисяч особового складу. Але тут найцікавіший момент. А за кількістю е, танків та броньованої компоненти найбільш е, боєздатна – це угруповання Захід, це Куп'янський напрямок.
З Бахмута вони ще до там, вісімдесят тисяч стягували от Роботіне, там щось, але вони потім з Куп'янська перекидали частину на Авдіївський напрямок. Херсонський напрямок, там е, теж інформація була до шістдесяти тисяч особового складу. Але ми ж розуміємо, що тут основне – це артилерія, техніка, ракети, боєприпаси. Це те, що дає змогу в тій чи іншій мірі розвивати бойові дії.
Наразі реальні цілі у загарбників виглядають скромніше за мрії кремлівського диктатора. Серед головних завдань – відвоювати здобутки української армії під час літнього контрнаступу та вийти на адміністративні межі Донецької області. Тому активні бойові дії на сході та півдні не вщухатимуть.
Серед а, пріоритетних це а, Куп'янськ, в першу чергу Куп'янський напрямок, а, це Бахмут, а, напрямок Часова Яру, це, безумовно, траса нуль п'ять тридцять два, тобто це Новомихайлівка, це напрямок Вугледару в перспективі, і це Запорізька область, напрямок Роботине.
Робота на мінімальне завдання – це а, ліквідувати оцей от виступ, те, що наші військові вигризали п'ять місяців а, потом, кров'ю, зусиллями, життям наших військових. Цей напрямок їх теж цікавить, бо ця територія, яку вони втратили, вони б хотіли повернути її.
Водночас наші оглядачі кажуть про посилення угруповання ворога у Білгородській області Ерефії. Харків'яни вже побоюються повторного наступу з півночі. Та чи реальна ця загроза?
Загроза може бути тільки диверсійно-терористичної діяльності окремих груп на глибину до п'ятисот метрів, до кілометру від кордону з Росією. А також це може бути загроза терористичної діяльності у вигляді обстрілів.
Вони ж розуміють, що там стоять наші війська, що там все заміновано. Саме як окрему операцію тут, ну, сумнівно, що вони будуть її розвивати, бо я думаю, вони більше, мабуть, бояться, щоб ми туди не пішли.
Нині вороже угруповання в Білгородській області становить п'ятнадцять тисяч особового складу, кажуть експерти. Для порівняння, Авдіївку штурмували з трьох боків п'ятдесят тисяч окупантів. Але незважаючи де та якою кількістю росіяни знову намагатимуться йти вперед, сили оборони готові зупинити ворога. Головне тільки, щоб вистачило боєприпасів. Сергій Вендін, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.